Заняття одним може відвернути вас від контролю над іншими аспектами вашого життя, і одного разу ви можете зрозуміти, що все зайшло надто далеко. Справи, які будуть розпочаті в майбутній період, стануть помірно прибутковими, але вимагатимуть постійних коректив і загрожують ув'язнути в дрібницях. Прогноз на стан вашого здоров'я сприятливий. В разі захворювань рекомендується застосовувати альтернативні методи лікування: гомеопатія, акупунктура, народна медицина, особисті відносини. Ви отримаєте можливість виявити свої позитивні якості в абсолютно ненав'язливій формі, чим завоюєте симпатію у представників протилежної статі. Мотивація тижня. Благородство стражданням, друже, народжене. Стати перлиною чи всякій краплі дано. Можеш втратити все, збережи тільки душу. Чаша знову наповниться, було б вино. Афоризм тижня. Подяка – ознака благородства душі. Цитата тижня. Душа фарбується кольором своїх думок. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!